Бажаю міцного, друзі. Заїхав як в церкву в неділю в магазин The Home Depot. І що хочу вам сказати? Було б, було б цікаво подивитися на обличчя в майстрів, будівельників, які займаються будівництвом і ремонтами, коли вони голосували за Трампа. І хотілося б подивитись на їх обличчя після того, як ось оці всі товари, залишки товарів, я би так сказав, будуть змінені на інші товари з вищими цінниками. Ну, не може бути такого, щоб сьогодні у нас яке шосте липня. Ну, не може бути такого, щоб в сезон, так би мовити, будівельного, будівельний сезон, не може бути такого, щоб настільки були пусті е, прилавки, ну, прилавки і торгівельні площі. Що б ви не казали, що б ви там не говорили за п'ять років життя в Америці, скажу вам відверто, такого я ніколи не бачив. По-перше, дуже багато інструменту від компанії Ryobi, прям дуже багато. По-друге, ось я зараз вам тут трохи приближу, якщо вийде. Ось там, дивіться, тупо стоять ящики. Ось тут тупо пусті прило-, ну, вітрини, як бачите. І, відповідно, дуже мало, дуже мало різного інструменту. Не те, що там компанії DeWalt або Milwaukee, та й Ryobi також щось не дуже. А ось там на горі зазвичай стоять якісь, наприклад, якщо це садовий відділ, то там стоять, наприклад, або ящики, або газонокосарки, але ніяк не відра. Порожні відра The Home Depot. В інших магазинах вони ще не мають, наприклад, ось таких банерів, щоб позакривати. Вони просто ставлять пусті відра. Ось тут пусто, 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 пусто. Що думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях, цікава ваша думка.